Всім привіт! З вами знову я, Marc Dzialak, і сьогодні я перший раз буду готувати яворівський пиріг. Я хочу, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайк і після відео написали мені коментар. Тісто я сам не робив, а я його купив. Так як було написано в рецепті, треба дріжджове тісто, тому я купив тісто, яке я майже завжди використовую для піци, і бо піца завжди виходить смачно, я не хотів ризикувати і взяв тісто, яке добре. Оскільки тісто вже готове, я теж для відео щось вже приготував. Я зварив картопельку, зварив гречку, ем, посмажив цибульку. І тепер ми цак-цак-цак-цак-цак все розмішаємо і зробимо начинку. Тепер треба додати яєчко, сіль та перець. І розмішуємо. Начинка готова. Тепер ми займемося тістом. Мені дуже повезло, бо ем, тісто вже розкачене і його треба тільки відкрити. Тепер треба викласти тісто в форму, і ви знаєте, що я завжди е, на дно викладаю пергамент, а бортики я смазав маслом.
Друзі, я тільки що хотів закрити наш пиріг, але потім я зрозумів, що я зовсім забув вкласти начинку, і тоді був би пиріг з повітрям. Новий делікатес. Але тепер треба в наш пиріг вкласти начинку і тільки потім його закрити. Я відрізав кусочок тіста, і з ним я зараз закрию наш пиріг та потім буду склеювати вушка. Тепер у мене є для вас, друзі, загадка, що має один удар та чотири дірки. Вилка. Я наробив дірочок, і тепер я буду змащувати наш пиріг жовтком.
М. Пиріг треба випікати десь сорок хвилин в духовці при температурі сто вісімдесят градусів. М. Мій пиріг. Мій пиріг. Тільки мій. М. Друзі, зараз пиріг ще гарячий, тому його різати не можна, тому треба почекати, щоб він остудився до завтрашнього дня, і тоді ми разом його розріжемо і подивимося, як він вийшов. До побачення, до завтра! Всім привітики! Зранку я не такий офіційний, тому у мене зараз є футболочка з динозавриком. Він дуже милий, милий, я обожнюю ось цю футболочку. І я чекав цілу ніч, щоб пиріг охолонув. І тепер я його розріжу своїм ножиком і побачу, що всередині і як він вийшов. Тому він дуже добре ріжеться, це мені подобається. Тепер ви. Відео підходить до кінця. Я дуже надіюся, що вам сподобався рецепт, тому готуйте, смакуйте та не забувайте мене. Ось і все. До наступних зустрічей. До побачення, па-па!